Все, процес пішов. Робота дуже швидко робиться. Тут ще у нас світильники стоять вісім штук. Їх там пізніше будуть якось вирізати. Не знаю, як воно все робить, але подивимося. Дуже цікавий процес. Дуже тут і гаряче. Треба виходити. О. І, до речі, кому потрібно буде спеціалістів по натяжних потолках, також можете звертатися, пишіть в коментарях. Дам вам номера телефонів, дуже якісно, швидко роблять. У мене, бачите, от тут МАФ, виходить, збудували і всередині вирішив я зробити натяжний потолок. І ось так воно все виходить. Ставте подобаєчки, кому подобається.